Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя, мандрівка, ми лише в гостях, що не складаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите. Бо там все просто навіть сам Господь давав казівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу, любов'ю, добротою, співчуттям. А там дивись, між ними раптом влізе непрощення чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки. Вона образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах, чи лиш на думці, лишає мало місця на спокій і ворожнечу в торбу добавляє Туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З руками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав, від тягара підкошуються ноги, все ваші й ваші до домівки йти, нерідко сльози, так бувають сльози, від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все ваші на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра, як же наша віра! Вона мертвіє без хороших діл, та як же ми та як же донести нелегко ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад. Господь надав казівку, Господь надав можливість для контролю щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж, щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема. Котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще помістити треба там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивитись в міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься, він зважить все. Що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали, що переважить, чого буде більше, куди нас там, наліво чи направо. Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева. Там вже запізно перевірити багаж. В цей вечір ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося, кожен чи все є там, і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра, в рупорі кінцева, ти вже дістався вічності, виходь.